Очікування швидкого результату – це прямий шлях до розчарування і невдачі. Поговоримо? Починаючи відрощувати волосся, ви ж не очікуєте, що воно стане довжелезним практично за місяць. Починаючи регулярно чистити зуби, ви ж не очікуєте побачити в дзеркалі білосніжну посмішку практично за тиждень. Починаючи читати товстелезну книжку, ви ж не очікуєте, що перегорнете останню сторінку практично за годину. Але, починаючи худнути, ви очікуєте мінус всі кілограми, виплекані роками, практично в найкоротший термін. Логіка логічна, чи не так?